Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній обзор моїх крутезних виробів ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та в'язаних іграшок та цікавих капелюшків ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра і мене особисто. І так, сьогодні для вас зроблю загальний обзор мого островочка, який знаходиться локаційно на Пастера 6А в центрі залу між Сільпо і Фокстрот, який тільки що зачинився. Тому сьогодні ви побачите оновлену колекцію в'язаних іграшок, які майстрині почали створювати і готувати вас до 14 лютого. Погляньте, ось такі ви можете обирати парні ось такі іграшки. Погляньте, які є у нас дуже-дуже гарні, різні. Погляньте, оновлені колекції. І що головне, що по дуже смачним цінам. Майстрині вирішили зробити для вас ось такі гарну цінову політику для того, щоб у вас була можливість обирати більше всього того, що ви хотіли. Погляньте, показую ось так, от що ось таких цікавих малят ви можете придбати прямо парно і радуватися самим, і радувати тих, кому ви будете щось дарувати. Так, далі. Мої святкові сукні, нагадаю, деякі колекційні є у продаж, деякі тільки в оренду на святкові події по 500 гривень. Так, є ось такі шию базові топи і футболки двосторонні. І буду готувати весняну колекцію з футболок ось такого щільного якісного трикотажу, який не кошлатиться. А майстрині, які в'яжуть, погляньте, можуть вам доповнити асортимент ось такими в'язаними речами. Так, далі шапочки-беретики, ваші улюблені гердани, селянки і краватки, дерев'яна колекція намиста. Так, з цієї сторони є у мене ось такі спідничка, погляньте, для малечі на 2-3 рочки дуже гарно, в'язаний пончо. Тут же є ось така сумочка трендова ручної роботи. Так, прокручую, прокручую, щоб у вас була змога все оглянути самостійно. Так, і люди почали запитувати знову про перчатки, тому що у нас то холодно, то тепло, тому погляньте, ось такі колекційні, 850 гривень, і до них ви можете придбати ось такий гарний двосторонній величезний палантин. Так, з цієї сторони мої манекени, хлопчик в папайці, в тільнику, і у нього ваші улюблені ось такі зайчата і мішки по 160 гривень. Далі ось такі трендові в'язані сумочки, сумочки ось такі ручної роботи, шопери і фетрові. Так, моя колекція патріотичних футболок з Шевченко. Ви їх полюбили, натуральна бавовна, якісний принт, який ніколи в житті не зітриться, не скатається, і доступний в різних розмірах. Так, тут же ми бачимо оновлену колекцію папайка і шарфік до нього. Так, оновлена колекція світшотів. Є ось такий чудовий великого розміру з якісним принтом. Є світшоти в два кольори, є бавовняні світшоти з машинною вишивкою. Виробництво у Дніпрі. Так, колекція дитячих суконь вишиванок і є підліткова серія. Далі з цієї сторони показую ваші улюблені тапулі, сьогодні одні придбали. Так, колекція папайок у мене знаходиться тут. Оновили колекцію футболок. Тепер у мене дуже багато різних ось таких і патріотичних футболок, і з різними цікавими написами. Є навіть, зараз покажу, десь тут вона в мене була карта Дніпра. Зараз, о, ось тут, погляньте. Отут Повністю наша локація, тому можна на подаруночки обирати. Далі колекція вишиванок, колекція ось таких поло з вишивкою для хлопців і чоловіків, які служать, колекція ваших улюблених тільників. Погляньте, яка якість тільняжечок, різні кольори, різна плотність і різна щільність, різна цінова політика. І залишилося трошечки халатиків з моєї колекції, які я шила власноруч. Далі з цієї сторони можна побачити прапори, косиночки, які я створювала для вас. З цієї сторони оновилися у мене масочки. Зараз люди іноді їх купують. Є в'язані папайки, є фетрові беретики, є ось такі пов'язочки, які я шила, вушки. І залишилося у мене пару ось таких кепок з машинною вишивкою з гербом по акційній ціні. Так, зараз скажу, 450 гривень. Так, і з цієї сторони можна побачити жіночі тільники. Є ось такі з 3D-вишивкою, і є підліткова серія тільники з бавовна з віскозою. Також є жакетики і навіть полосаті світшоти і футболочка. Так, з цієї сторони мій островочок виглядає саме так. Спрацювала сьогодні для вас. Щиро дякую всім, хто завітав. У січні ще працюю 27 та 30 січня, повний мій робочий день. Як завжди, онлайн мій шоурум працює. Висилаю два рази на тиждень ваші всі побажання Укр та Новою поштою. І зараз вирішується питання на лютий місяць. Якщо серед вас буде дуже багато бажаючих в лютому завітати до мене саме офлайн на мій островочок, то так і буде. І зараз почали питати, що ми готуємо до 14 лютого. Так от, приоткриваю занавіс. 14 лютого планую прямо в цей день тут працювати. Якщо все в нас вийде, все буде добре. І увага, з кращою майстринею із Дніпра, з якою я працювала уже і в тому сезоні тут у ТЦ, і ми вже років, ну, 10, мабуть, працюємо з нею, тому що замовляла її послуги на всі мої фотопаті, які проводила з дівчатами. Так от, 14 лютого у вас буде можливість офлайн придбати і забрати ваші замовлення на кульки гелеві із сердець. Це дуже крутезний символічний подарунок, який можна подарувати коханій чи коханому. Вони будуть при броні, тобто я зараз буду вам показувати в соцмережах варіації, ціни, розміри, і ви можете бронювати доставочку до торгового центру. Так як у мене тут місця небагато, а шарики хочу розмістити, тому і їх потрібно сюди доставити на машині, бо майстриня буде в майстерні робити з них в той формат, який потрібен. Тому у вас буде можливість замовити завчасно, забронювати і 14 лютого прямо тут забрати кульки, які будуть радувати вас та ваших половинок. Тому іще раз показую свій островочок, Пастера 6А, локаційно центр залу, вироби ручної роботи, які ми створюємо з майстрами для капризних. Ось, а якщо серед майстрів, які зараз мене дивляться, є бажаючі попрацювати у форматі суборенди, то залюбки пишіть, я надам вам дуже гарні, вигідні умови. І якщо ви мріяли спробувати, то зараз саме цей час настав. Всім щиро дякую, я ваша Світлана.
SML, дизайнер-технолог суконь, обожнюю сукні створювати і для себе, і для вас. Тому, якщо у вас є в планах замовити щось індивідуально для себе, рідних, а можливо, у вас є наречені або випускний сезон в цьому році, то залюбки пишіть, підскажу вартість, терміни і будемо працювати. Одягаю ваші душі і тіла у щастя. На все добре, і 27 числа в цьому ж місці запрошую вас офлайн до мого островочка. Усім пока!